Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогоднішнє відео є традиційним для мого каналу. Нагадаю, що воно виходить кожного першого понеділка нового місяця і присвячене видатним парфумерам нашої сучасності. Звичайно, що сьогоднішній понеділок також не став винятком, і вашій увазі я хочу представити нового героя. Їм є відомий світовий парфумер марокканського походження Карлос Бенайм. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Ну і підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почати хочу з того, що Карлос Бенайм народився та виріс в марокканському місті Танжері. І саме його дитинство в якійсь, ну, в основній мірі визначило те, чому він присвятив все своє життя. Як згадує сам Карлос, його батько був парфумером, і одним, одним з його таких улюблених справ батька було вилучення ефірних масел з різних рослин. І Карлос спостерігав за цим процесом, іноді брав активну участь в цьому. І це, знаєте, зародило в ньому таке величезне бажання і таке величезне захоплення, бажання продовжувати це робити, навчитися це робити. Ну і величезне таке бажання присвятити себе світу, де б аромати і оці інгредієнти складали велику частину його існування. Ну і зрозуміло, що вже з раннього віку Карлос дивився в бік парфумерії, оскільки саме парфумерія є таким, знаєте, втіленням оцього світу розкішних ароматів, процесу їх видобутку, процесу їх виготовлення і процесу їх комбінування та поєднування між собою, аби створити щось унікальне, те, чого не існувало до цього часу. Тож Карлос вивчав, вивчав хімію в Тулузькому університеті, а далі почав працювати в всесвітньо відомій нью-йоркській фірмі International Fragrance and Flower, де він побудував, можна сказати, карколомну кар'єру. І саме цей бренд, саме ця компанія, цей концерн, як ви могли здогадатися з попередніх моїх відео, тому що я часто згадую цю компанію, в ній працює дуже велика частина відомих парфумерів, які нині діють і презентують світу, світу свої нові творіння ольфакторні. І суть компанії в тому, що різні відомі бренди звертаються до них з запитом, аби вони створили аромат на той чи інший референс, на ту чи іншу ідею, яка є в компанії. Ну і вже відповідно парфумери компанії працюють над втіленням цієї ідеї і створюють парфуми. Карлосу Бенайму дуже пощастило з його наставником в цій компанії. Він працював під перший час він працював під керівництвом Ернеста Шифмана, і це також допомогло йому створити власний ольфакторний почерк, тому що він взяв багато ольфакторних прийомів, які можна використовувати при створенні ароматів, і ну, на цьому, власне, побудував особистий парфумерний стиль. А його стиль, багато хто говорить, що аромати, створені Карлосом Бенаїмом, вони сонячні, ясні, в якійсь мірі фантазійні, дуже абстрактні. І в цих ароматах завжди є місце для якогось такого польоту, для можливості дофантазувати, якось до можливості <clears throat> ідентифікувати те, що ми відчуваємо з особистими відчуттями. І ніби, знаєте, ці аромати стають продовженням наших емоцій, наших якихось спогадів, наших асоціацій. Ну, це одна з його таких характеристик. Також в роботі парфумера Карлос Бенайм також дуже відомий тим, що, працюючи над ароматами, він завжди прагне якоїсь такої, знаєте, абсолютної простоти. Саме простоту Карлос вважає однією з таких головних характеристик митця, як то парфумер, як то художник, як то композитор, який створює музичні твори. От саме на цьому і базується його м, такий своєрідний підхід до створення ароматів. Ну, а ми, як споживачі, потім уже з великим захопленням реагуємо на аромати, які він презентує нам, коли працює над ними. Карлос Бенайм є одним з безперечних творців історії парфумерії. Його твори, такі як аромат Поло для бренду Ральф Лорен, такі аромати, як Ейфорія для бренду Calvin Klein, вони вписані в історію парфумерії, і вони, знаєте, вже стають частиною цієї історії, і на ній базуються всі нові нові сторінки розвитку цієї індустрії. Також про високий рівень професіоналізму говорять дев'ять премій Fifi Awards, які отримали його аромати, також визнання Американського товариства парфумерів. Безумовно, всі ці регалії, можна так сказати, дозволяють нам віднести Карлоса Бенайма до когорти видатних парфумерів нашої сучасності. Також в самій компанії I F F Карлос Бенайм в дві тисячі тринадцятому році отримав звання провідного парфумера компанії. І в дві тисячі чотирнадцятому році Карлос Бенайм став парфумером року. Це е, такі моменти визнання, які говорять е, про високий професіональний рівень. І ми, як споживачі, можемо оцінювати красу композицій, які створює Карлос Бенайм. Ну, а вже професіонали, відповідно, розуміють, відчувають ті методи, які використовує Карлос Бенайм, і вони є досить унікальними, і його парфумерний почерк є досить впізнаваним, тому його от з такою, з, з таким ніби пієтетом ставляться до цього парфумера, і багато видатних брендів хочуть поспівпрацювати з цим композитором ароматів, тому що його причетність до процесу створення ароматів в великій мірі є гарантом того, що створений аромат буде мати успіх у широкої аудиторії. Сьогодні я також хочу продемонструвати вашій увазі декілька ароматів цього парфумеру, які є в моїй колекції, і хочу почати з композиції, яку я дуже люблю, яка асоціюється в мене з літом. Це бренд Calvin Klein Into You. Якийсь для мене це такий легкий, невагомий, сонячний, радісний, абстрактний, якийсь такий дуже фантазійний, знову ж таки, аромат, який я з величезним задоволенням використовую влітку. В композиції дуже красиво між собою поєднуються ноти грейпфруту, бергамоту, листя смородини. Саме цим компонентами стартує аромат. В серці знаходяться ноти кактусу та орхідеї. І фіналізується композиція нотами ванілі, амбри та кедру. Дуже красиво, якось так, знову ж таки, прозоро, сонячно, легко, невагомо. Неймовірно імпонує мені цей аромат, він дуже приємний, неймовірно носибельний влітку. От, здається, це я вже Другий, а може й третій флакон, повторюю його для себе. Тривалий час знаю цю композицію, користуюсь нею, щиро вам рекомендую. До того ж, тут ще є один такий приємний бонус. Композиція коштує, ну, таких відносно помірних коштів і не буде надто такою відчутною для вашого бюджету, тому ви сміливо можете себе порадувати цим ароматом, ну і відповідно доторкнутися до творчості Карлоса Бенайма. Наступний аромат, який мені неймовірно подобається, він вже тривалий час існує, це аромат бренду Giorgio Armani My Way. Щоб для тих, хто нещодавно до мене долучився, щоб вас, ну, якби не викликало ніякого дискомфорту вигляд флакону, поясню, що це м, додатковий блок. Я займаюся розпивом, і мені просто з таких посудин значно комфортніше робити розпив ароматів, але звучання аромату таке ж прекрасне, таке ж якесь воно таке оксамитове, в міру е, солодкувате. Дуже люблю цю композицію. Аромат побудований на нотах апельсинового цвіту та бергамоту. Це старт е, композиції. В серці знаходиться тубероза з красивими нотами індійського жасмину. База з ванілі, кедру та білого мускусу роблять аромат таким затишним, от в міру солодкуватим. Для мене, до речі, звучання композиції дуже нагадує от якесь таке ніби виноградне звучання. Дуже мені подобається, як звучить, як проявляється цей аромат. Неймовірно красивий аромат My Way, бренд Giorgio Armani. Ну і якщо ми будемо говорити про бренд Yves Saint Laurent, там Карлос Бенайм створив разом, до речі, з Ан Фліпо. Біографія цього парфумера є на моєму каналі, також в цій серії відомих парфумерів нашого сьогодення. І це аромат бренду Libre. Це дуже успішний, сучасний, динамічний, потужний, якийсь такий харизматичний аромат, який побудований на, навко, довкола ноти лаванди. І е, тривалий час лаванда вважалася такою м, чоловічою компонентою, її зазвичай використовували в композиціях, які адресувалися чоловікам. Але от е, Yves Saint Laurent і інші бренди, як, зокрема, Guerlain, їхня серія е, ароматів Mon Guerlain, також присвячені ноті троянди. І це якась така дуже приємна, тонізуюча, елегантна нота, яка в поєднанні з іншими, традиційно, я б сказала, такими жіночими нотами, от створює неймовірний ольфакторний ефект. Стартує композиція нотою лаванди, бергамоту та листя смородини. В серці знаходиться, знову ж таки, та сама лаванда, також разом з нею дуже красиво проявляється апельсиновий цвіт і нота жасмину. І глибока, розкішна база з ванілі, мускусу, сірої амбри, кедру роблять цей аромат от таким якимось глибоким, виразним, дуже потужним, неймовірно стійким та шлейфовим. Це, ці показники максимально високі в цій композиції, дуже її люблю. Вона якась для мене, знову ж таки, така е, традиційно сучасна композиція, дуже е, комерційно успішна в бренді Yves Saint Laurent, про що свідчить неймовірна кількість фланкерів на цей аромат. І один з таких фланкерів, який є в моїй колекції, це також аромат Libre de Parfum. Сама рідина порівняно з попередньою вже говорить про те, що вона буде глибше. Бачите, ця така якась сонячна прозора, ця вже йде в такі якісь глибші, такі бурштинові відтінки, ну і таким якимось глибшим, інтенсивнішим, якимось для мене дещо щільнішим і більш елексирнішим є звучання цього, цього варіанту композиції Libre. Незмінними є, відповідно, нота лаванди, вона разом з апельсиновим цвітом залишається в серці композиції, але стартує аромат уже такими глибшими компонентами, такими як імбир, шафран, мандарин з бергамотом також присутні в, на старті. Вони не дозволяють аромату піти відразу в якусь таку важкість та глибину, все-таки якусь е, таку е, ну, мінімальну легкість вони забезпечують, але особисто для мене от якогось такого е, суперлегкості я тут не відчуваю. Все-таки для мене аромат йде в таку приємну важкість, приємну щільність. І оце все, оця важкість, також вона зумовлена наявністю нот ванілі, меду, ветиверу та бобів тонка в базі. І вони, ну, от, безумовно, якусь таку роблять густину, якусь тягучість створюють в цьому ароматі. Дуже красивий. Він мені навіть якимось таким, знаєте, трошки звучить паленим цукром. От я пам'ятаю, просто ми в дитинстві солодощів було не надто багато, і ми робили з цукру такі льодяники на паличках. І коли ти вариш цей цукор, і десь там трошки загавився, і цей цукор починає підгорати, і ще він не гіркий, димний, а от такий ледь-ледь оцей відтінок гіркоти з'являється, і от такий відтінок подібний я відчуваю в цьому ароматі, але він неймовірно красивий на прохолоду, неймовірно класно він звучить взимку. Власне, саме тоді він у мене з'явився, цей аромат, і я в повній мірі насолодилася його якоюсь цією глибиною, камерністю, якоюсь такою розслабленістю. Ну, неймовірно красивий аромат, і він також належить носу Карлоса Бенайма, і він над цим ароматом працював також разом з Ан Фліпо, і це, знаєте, от іще така велика здатність великих людей не привласнювати всі досягнення собі, а вміти співпрацювати з такими самими великими творчими одиницями, як і вони. І от саме тандем Карлоса Бенайма та Ан Фліпо говорить про оце таке, знаєте, якусь таку е, е, таке приємне поєднання і як результат оцієї взаємної синергії існування цих красивих, неперевершених ароматів. Тому я особисто від щирого серця рекомендую вам спробувати кожну цю, з цих композицій, аби познайомитися з творчістю Карлоса Бенайма. Якщо ми говоримо про сьогодення, про те, чим займається Карлос, безумовно, він створює нові аромати і дуже плідно співпрацює з Фредеріком Малем, створюючи такі ексклюзивні композиції, де немає жодних обмежень, де немає жодних якихось маркетингових рамок, що, що власне, проповідує Фредерік Маль, коли він створював свою оцю е, лінійку ароматів, які створюються за рахунок співпраці з різними світовими е, парфумерами. Е, Основна суть була цієї колекції в тому, що майстер може проявити максимальний політ фантазії, максимально прислухатися до себе і презентувати аудиторії аромат, який він внутрішньо відчуває, буде актуальний на даний момент, і на нього не тиснуть ніякі, знаєте, цифри продажів, ніякі там маркетингові дослідження. Тобто людина повністю вільна, я маю на увазі парфумер, від оцих обмежень, ну і, звичайно, з Фредериком Малем в такому форматі співпрацює величезна кількість парфумерів, і Карлос Бенайм не є винятком. На даний момент також <clears throat> Карлос Бенайм є одним з визначних філантропів нашої сучасності, якщо ми говоримо про світ парфумерії. Він дуже активно разом зі своєю дружиною підтримує різні освітні програми, які направлені на надання освіти таким, знаєте, малозабезпеченим дітям, або ж співпрацю з фондами, які працюють в країнах, де дуже низький рівень життя. Вони також намагаються якомога більше дітей там навчити чомусь такому, знаєте, елементарному. Ми багато речей сприймаємо як належне, але виявляється, в світі є люди, які не мають можливості навчитися читати. І от завдяки таким людям світ стає кращим, ми рухаємося в якійсь такій Світліше майбутнє, я сподіваюся, і це вкотре і нагадує нам в якихось своїх маленьких, дрібних проявах теж бути не надто егоїстичними, а озиратися довкола себе, можливо, є ті, хто потребує нашої допомоги, і при нагоді надати цю допомогу. Я це моя така маленький ліричний відхід, щось мені це останнім часом трошки це питання мене дуже хвилює. Так, тож, от такий сьогоднішній герой і такі сьогоднішні аромати, створені їм, я презентую вам. Щиро рекомендую вкотре познайомитися з цим композиціям. А в описі під даним відео я залишу, тим не менш, посилання на свої сторінки на Шафа та на сайті Кремчик, де я займаюся розпивом. Там ви можете замовити відливанти композицій, про які я говорила сьогодні, або ж, якщо якісь аромати привернуть вашу увагу, замовити відливанти саме цих композицій, скласти власне ольфакторне враження на них, ну і, можливо, стати власником повномірних флаконів. Якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Ну і підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, напишіть, які аромати Карлоса Бенайма, можливо, є в вашій колекції. Мені буде дуже цікаво почитати враження від цих ароматів, як ви до них ставитеся, а можливо взяти на озброєння якісь композиції, якими б я хотіла поповнити свою колекцію. Тож від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!